Тривожний час, а ти схилив коліна, небесному царю хвалу віддав, а після тебе чи зростає зміна, якій ти Слово Боже передав? Тривожний час, земля у багряниці, із дому Божого давно почався суд. Ще спраглому Господь дає водиці, цілющої, живої своїх рук. Тривожний час, а був час благодатний. Спитає Бог, а чим займався ти? Тривожний час, ти ж жити непридатний, не зміг в свій час шлях істини знайти. Бог звав тебе так лагідно з любов'ю, тривало літо, кров ще не текла, на путь вказав на хрест своєю кров'ю, у небеса тебе любов вела. Ти ж черствим був, у суєті гнітився, на зов любові ж не відповідав. Тоді в гріхах і в похоті томився, Христос тебе чекав і ніжно звав. Посіяне зерно дає вже сходи, і паростки у колоски зростуть, на них прольються та не Божі води, і куколі тоді свій плід дадуть. І з чим прийдеш на суд перед престолом? Хто буде там ходатаєм твоїм? І хто заступиться перед Отцем хоч словом? Чи ти залишишся після суда живим? Так знай, душа, що є сьогодні милість і милосердя небо подає, що ти живий – це є несправедливість. Ісус Христос трима життя твоє. Сьогодні день навернення спасіння. Зове Господь, рушай скоріш, живи. Покайся і війдеш у воскресіння. Шлях для душі у Господі знайди. Знайди його хутчіш в святому слові, Бог в ньому свою волю відкрива. Звучать його слова живі і нові, і забринить душа твоя жива. А далі небо, і святі у славі, і зустріч з Батьком, Господом Творцем. А інші будуть жити у темряві, горітимуть у полум'ї живцем. Не твій це шлях, не думай про погане, ти Бога, Його Слово полюби. Воно хай стане для душі жаданне. Прийми Ісуса в серце і живи. Амінь.